Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. А хто це? Відгадайте загадку. Триокий помічник завжди дорогою керує. Підкаже, коли можна йти, машини загальмує. Впізнали, хто це? Так, вірно, це наш друг світлофор Моргайко. І сьогодні світлофор Моргайко на занятті розповість нам, як зробити дорогу додому безпечною. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно.
Привіт, малята! А ви мене впізнали? Я світлофор Моргайко. Я стою на дорозі та всім допомагаю дотримуватись правил дорожнього руху. А ви знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо це на мене. Який колір горить? Червоний. А що він означає?
Червоний колір світлофора означає сигнал «Стій». Рух заборонено.
А який колір сигналу засвітився? Правильно, жовтий. А що він означає?
Це сигнал «Приготуйся».
А це який сигнал світлофора горить? Правильно, зелений. І що він означає?
Так, зелений колір світлофора означає рух дозволено.
Молодці малята!
Хлопчику, обережно! Невже ти не знаєш, що у цьому місці не можна переходити дорогу?
Ні, а де можна?
Давай спробуємо вивчити правила дорожнього руху разом.
Гаразд.
Але перш за все запам'ятай, що маленькі дітки повинні переходити дорогу з дорослими. Погляньте на малюнок. Ані транспорт, ані пішоходи не заважають одне одному. Це тому, що є чіткі правила для всіх учасників дорожнього руху. Порушуючи ці правила, ми наражаємо себе на небезпеку. Сьогодні ми розглянемо основні дорожні знаки, які потрібно знати кожному пішоходу. Пішохідний перехід. Цей знак вказує на те, що на дорозі є зебра, тобто полоси, через які можна переходити дорогу. Тим часом машини зупиняються.
Звір смугастий, чорно-білий, кращий друг для всіх малят. Зеброю йдемо сміливо, і безпечним буде шлях. На вулицях з дуже інтенсивним рухом пішохідні переходи роблять під землею. Ці місця позначають такими дорожніми знаками. Підземний пішохідний перехід. Не лінусь, рушай по сходах, знає кожен пішохід. Тут іти завжди безпечно. Це підземний перехід. Крім підземних, бувають ще надземні переходи. Переходи роблять над дорогою з дуже інтенсивним рухом транспорту, над автомагістраллю або над залізничною колією. Розглянемо спеціальні знаки, які підказують нам, де розташовані зупинки міського транспорту. Дані знаки означають, що тут знаходиться зупинка, де чекають на автобус, тролейбус чи на інший міський вид транспорту. Якщо ви вирішили переходити дорогу біля транспортного засобу, що стоїть, пам'ятайте, автобус, тролейбус, автомобіль потрібно обходити ззаду. Якщо ви вийшли із трамвая, переконайтеся, що трамвай не рухається і водій вас бачить. Завжди, друже, пам'ятай, спереду обходь трамвай, колію переходи, так, щоб не було біди. Побачивши цей знак, водії та пішоходи повинні бути особливо обережними. Цей знак встановлюють біля дитячих садків, шкіл або парків. Давайте закріпимо основні правила безпеки на дорозі. Щоб уникнути неприємностей на дорозі, слід обережно поводитись біля машин. Перше. Потрібно переходити дорогу лише в зазначених місцях, де є пішохідний перехід або світлофор. Друге. Гра на дорозі – це небезпека для життя, тому слід гратися лише біля будинку або дитячих майданчиках. Третє. Уважно прислухайтеся до звуку машин та не відволікайтеся посторонніми справами. Спочатку подивіться вліво, а потім вправо. Ніколи не чіпляйтеся за драбинку тролейбусу або іншого транспортного засобу. Переходьте дорогу за автобусом чи тролейбусом і ніколи не біжіть перед автобусом на дорогу. А наостанок закріпимо знання, виконавши декілька завдань. Покажіть правильного світлофора.
Який з трьох знаків вказує на підземний перехід? Подивіться на малюнок та скажіть, хто із дітей правильно поводиться на дорозі, а хто ні.
А тепер, дітки, на згадку про мене я вам пропоную намалювати світлофорчик.
Нам намалювати світлофор у техніці монотипія.
А для роботи нам буде потрібно.
Білий аркуш папера, фарби червоного, жовтого, зеленого кольорів, кісточка, водичка. Розпочинаємо. Спочатку ми складаємо листочок ось таким чином, як книжечку. Кутик до кутика. Склали, загнули. Потім розкладаємо, беремо кісточку, мочаємо водичку і малюємо перше півколо червоного кольору. Зафарбовуємо його, наносимо багато водички. Чим більше водички, тим краще. Зафарбовуємо по лінії згину. Зафарбовуємо до половини, до лінії згину. Наступний колір жовтий. Такий, таким самим чином. До лінії згину жовтим кольором зафарбували. І наступний зелений, третє око світлофора. До лінії згину. Чим більше водички, тим краще буде перебиватися. Потім знову намалювали і загортаємо. Акуратно, обережно, кінчик до кінчика, ручкою легенько притиснули, там, де малювали, і виходить у нас ось такий малюнок. Вийшов у нас світлофор. По бажанню ви можете залишити його так, як він є, або ж зробити його контури більш чіткіші іншої половини, яку перебивали, і дофарбувати. Ось такий світлофорчик вийшов у мене.
Молодці малята!
Чекаю на ваші світлофори.